В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Росія завдала масованого комбінованого удару по столиці. Є загиблі та поранені, серед яких і діти. Про ситуацію на місці влучань та в інших регіонах країни далі. Мати щасливе дитинство попри війну. Вже вдруге вихованці спортивних секцій, діти військовослужбовців, а також з малозабезпечених родин та ВПО вирушили у подорож на Закарпаття.
Нові емоції, гарненько відпочити.
Радість для дітей та один із символів нашого міста. Вже завтра на площі Маяковського запрацює фонтан життя. В ніч на 24 квітня росіяни атакували 9 регіонів України. Внаслідок ракетно-дронової атаки у Києві загинуло 9 людей. Ще понад 70 отримали поранення різного ступеня важкості. Серед них 6 дітей, найменшому 1,5 роки. Загалом росіяни випустили по столиці понад 45 шахедів. Під ударом опинилось 5 районів міста. У Святошинському районі триває розбір зруйнованого будинку. Також є інформація про двох дітей, яких досі не можуть знайти на місці подій.
Зараз вручну розгрібають, тому що техніку ми не використовуємо. Можливо, під завалами ще люди. Рятувальники роблять все для того, щоб максимально швидко розчистити завали. 77 людей звернулись за медичною допомогою, більше 30 госпіталізовано. Роботи йдуть, розгорнуті штаби. Поліція, муніципальна охорона здійснюють все для того, щоб надати допомогу всім тим, кому зараз ця допомога потрібна. Надаємо повністю житло тим, хто потребує тимчасового переселення.
Під прицілом росіян опинилась і Житомирщина. Внаслідок атаки руйнувань зазнали 14 багатоповерхівок, декілька десятків приватних будинків. Крім цього, росіяни завдали повторного удару, внаслідок якого поранення отримав один з рятувальників. Також отримав поранення провідник потяга. Наразі йому надають медичну допомогу. Обстріляли рашисти і Павлоград Дніпропетровської області. Атака прийшлася по промисловому підприємству.
Вибуховою хвилею зачепило 14 багатоповерхівок. В них переважно пошкоджені вікна та балкони. Серед потрощеного інфраструктура. По Нікопольщині агресор цілив БПЛА та артилерією. Потерпали Нікополь та Марганецька громада. Люди не ушкоджені.
14 дронів та 11 ракет різних типів рашисти запустили по Харкову. Внаслідок атаки пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, навчальний заклад та об'єкти інфраструктури. Також війська РФ вдарили дроном «Молнія» по місту Чугуїв, пошкоджено автівку, поранення отримав місцевий житель.
Постраждали 6 людей, серед яких одна дитина. В лікарню був доставлений 80-річний чоловік, який отримав поранення від уламків. Постраждалим була надана висококваліфікована медична допомога.
На Донеччині росіяни скерували на цивільних 22 авіабомби. Руйнувань зазнали 18 населених пунктів області. Зруйновано понад 60 житлових будинків, магазини, підприємства, адмінбудівлі, технічні приміщення та автівки. Є поранені та загиблі.
Росіяни вбили трьох жителів Донеччини, ще сім людей дістали поранення. У Костянтинівці війська армії РФ вбили двох цивільних осіб, зокрема 12-річну дитину, ще двоє мешканців зазнали травм. На Слов'янськ окупанти скинули дві бомби КАБ-250, одна людина загинула та одна поранена. Краматорськ зазнав 10 атак, з них 6 дронових. Поранено дівчинку 2008 року народження, пошкоджено дві адмінбудівлі. Три бомби КАБ-250 росіяни спрямували на Чернігівку Добропільської громади, поранено мирного жителя.
Тим часом бійці підрозділу «Фенікс» завдяки дронам нищать окупантів на Донеччині. Успішно ліквідовано не лише піхоту противника, а й польові склади, бронетехніку, вантажівки та знищено ворожі пастки. А от воїнам підрозділу розвідки «Крила» вдалося збити три ворожі БПЛА-розвідники, одну залу та два суперками. Вранці росіяни атакували Запоріжжя шахедами, поцілили по адмінбудівлі, пошкоджень зазнали також дві багатоповерхівки в одному з районів міста. Обійшлося без постраждалих. Наразі на місці триває ліквідація наслідків обстрілу. На місці працюють комунальні служби.
Десь 50 квартир постраждало. Ну і по попереднім також підрахункам десь понад 100 вікон потребують на сьогодні закриття. Роботи розгорнуті, люди є, працюємо по відновленню після вибуху.
Перший раз, і що-то посипалося, ну не сильно так. А второй раз, уже третій, уже сильно посипалося. Це стекла всі от сюди, повністю лоджія розвалиться і все.
Також триває ліквідація наслідків удару авіабомбами по Запоріжжю. Тоді пошкоджень зазнали 14 багатоповерхівок, понівечені нежитлові споруди. В роботах задіяні понад 300 людей та десятки одиниць техніки. Комунальні служби закривають вікна плитами ОСБ. Тим часом росіяни продовжують бити по прифронтових населених пунктах області.
Росіяни атакували область дронами. Як наслідок, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено приватні будинки в селі Магдалинівка Запорізькому районі, попередньо без постраждалих.
Також в області триває евакуація людей. Запорізькі правоохоронці вивезли до безпечного місця ще двох літніх жителів з Гуляйпільської громади. Разом з тим, за інформацією Сил оборони, на Оріхівському напрямку окупанти тричі намагалися наступати в районах Степового, Щербаків та Лобкового. Реконструкція травматологічного корпусу п'ятої лікарні вже на фінальному етапі. Влітку відділення зможе приймати перших пацієнтів. Загальна вартість ремонту медзакладу – 500 мільйонів гривень. Також під час брифінгу начальник Запорізької ОВА розповів про активну підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, в Запоріжжі вже облаштовані нові когенераційні установки. В планах обласної влади встановити систем генерації ще на 100 мегаватт. Наразі їх отримання та облаштування продовжується. Водночас триває відновлення енергетичної інфраструктури, яка постраждала внаслідок ворожих обстрілів. А от на дахах медзакладів, шкіл та комунальних підприємств з'являться сонячні батареї, зокрема і в оновленому травматологічному корпусі п'ятої лікарні.
Реконструкція, яку ми сьогодні можемо бачити, словами будівельними ми виходимо вже на фінішну пряму. В нас вже оздоблювальні роботи розпочалися безпосередньо на багатьох поверхах безпосередньо в лікарні. На шостому поверсі спільно з колективом лікарні та спільно з будівельником ми вже зробили 3 тестові палати. На даху цієї будівлі, де ми зараз з вами знаходимося, також буде встановлена сонячна генерація, яка буде здатна покривати потреби частини цієї будівлі. Чому частини? Тому що енергоємність цієї будівлі, вона досить велика.
Обговорили також ситуацію на запорізькій лінії фронту. За останні 2 місяці ворог збільшив кількість штурмів, проте суттєвих змін не відбулося завдяки підтримці оборонного фонду, зазначив очільник області. Разом з тим армія РФ модернізує систему озброєння, зокрема, збільшують канали антен на шахедах.
Що стосується безпосередньо захисту неба, то ми за останні 2 місяці стали значно більше захищені, ніж раніше. У нас з'явилися нові ресурси для захисту. Цього точно недостатньо для повного захисту, але ми точно стали більше захищені. Через декілька тижнів ми вдосконалимо ще систему захисту від шахедів і будемо ще трохи на одну сходинку більше захищені.
Перший ветеранський хаб в країні, повернення 2000 дітей в Запоріжжя та відновлення роботи 20 дитячих садочків, залучення рекордного мільярду гривень міжнародної допомоги та будівництво 11 гібридних сонячних електростанцій. Трансформація Запоріжжя за 365 днів. Що вдалося зробити, а що ні, та які амбітні плани у міської влади далі.
В рамках великої прес-конференції з нагоди року на посаді голова громади презентувала результати роботи команди за цей період. Нагадаємо, 24 квітня 2024 року Регіна Харченко заступила на посаду секретаря міської ради. За словами виконуючого обов'язки міського голови, за цей рік Запоріжжя залучило до співпраці 25 міжнародних партнерів, які відновили чи розпочали роботу в місті. Було підписано 31 меморандум з благодійними та громадськими організаціями. Також вдалося залучити понад 1 мільярд гривень іноземної допомоги. Підтримка військових та ветеранів – ще один напрямок, над яким активно працюють у Запоріжжі. За 2024-2025 роки Запоріжжя спрямувало 668 мільйонів гривень на допомогу армії. За ці кошти можна придбати щонайменше 5 тисяч дронів, які знищуватимуть ворога саме на запорізькому напрямку. Водночас активно розвивається і ветеранська політика.
Запоріжжя стало першим містом в Україні, де було створено департамент з питань ветеранської політики. І сьогодні ми вже працюємо над запуском цілої мережі ветеранських центрів «Ветеран Про», перший з яких працює вже сьогодні в тестовому режимі. Безумовно, в контексті ветеранської політики і пам'ять має сенс. Моя команда відпрацьовує механізми процесів меморіалізації загиблих захисників та захисниць. І в Запоріжжі нарешті з'явилося місце, що говорить голосами тих, хто вже не з нами. Місце, куди йдуть родичі та друзі загиблих, аби вшанувати пам'ять. Це інсталяція «Дерево пам'яті», початок та центральна частина майбутнього меморіального комплексу «Посадка дерево пам'яті».
За цей рік з-за кордону та інших регіонів України до Запоріжжя повернулось близько 2000 дітей. Не в останню чергу через відновлення очного навчання. Вже 95 шкіл у Запоріжжі розпочали навчання у змішаному форматі. Ще у 108 навчальних закладах планують теж відновити очну освіту. 3,5 тисячі квадратних метрів укриттів в цих навчальних закладах відремонтували, створивши справжні безпечні та комфортні освітні простори. Зробили це за кошти місцевого та державного бюджетів та за підтримки міжнародних партнерів. Загалом це понад 3,5 тисячі квадратних метрів відремонтованих сховищ. А ще спільно з обласною владою побудували 4 підземні школи. Також Регіна Харченко проанонсувала, що вже незабаром до офлайн-освіти повернуться й дошкільнята.
В нас є понад 10 тисяч дошкільнят в Запоріжжі, які чекають на повернення в свої групи. Для нас великим викликом було питання забезпечення харчування для діток в школі. Ви розумієте, що це складний процес, це технологічні карти, це погодження з Держпродспоживслужбою. Але вже з понеділка, з 28 Квітня ми відновлюємо харчування в 21 дитячому садочку міста. Ці садочки вибрані по локаціям, вони, так би мовити, є такими первинними ланками. В кожному районі їх 3-4 буде. Вони мають безпечне укриття і там буде забезпечено харчування. Дітки будуть перебувати в дитячому садочку з 9 ранку до 5 вечора.
Серед гучних заяв та амбітних планів команди Регіни Харченко – будівництво центру життєстійкості та найбільшого в Україні ветеранського хабу «Ветеран Про». Чекає на оновлення амбулаторія на вулиці Таврійській, а вже незабаром розпочнеться масштабна реконструкція кардіологічного корпусу лікарні номер 9 та міської лікарні номер 4. Для цього залучатимуть кошти від Європейського інвестиційного банку. Також планують повернути у власність громади будівлю Народного дому як відкритого простору для медіа, культури, освіти й дозвілля. Працюють і над благоустроєм міста. В рамках програми «Сенси Запоріжжя» активно розвивають проєкти «Запорізький культурний код» та «Європейський проспект».
В першу чергу прибрати все зайве сміття. Все, що стосується сміття, це мафи, це вивіски, це реклама. І працювали над цим старанно і продовжуємо працювати. 40 незаконних мафів було демонтовано, більше 300 рекламних засобів було прибрано і серед них 100 російською мовою.
Регіна Харченко зазначила, не збирається балотуватись на посаду міського голови. А роботу очільника громади з будь-якого міста, тим більше під час війни, назвала вкрай важкою. Але тим не менше команда очільниці міста продовжує працювати. І вже найближчим часом планують подати заявку на включення Запоріжжя до програми креативних міст ЮНЕСКО разом з Чернівцями в рамках урядової ініціативи «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Титанівці завершують підготовчі роботи на фонтані життя. Отже, вже завтра на площі Маяковського запрацює перший міський водограй. Наразі комунальники встановлюють насосне обладнання, форсунки та світильники. До речі, цьогоріч фонтан матиме різнокольорову підсвітку з 12 ламп – синіх, зелених та червоних. Також подекуди працівники відновлюють плитку. Фонтан життя працюватиме з 10 ранку до 10 вечора, а от з червня аж до 22 години. Барвисту підсвітку вмикатимуть лише у вечірній час з 20 до 21. Працівники «Титану» закликають містян берегти красу міста та поважати їхню працю.
Буває, що сміття забивають у трубопроводи і доводиться їх чистити, очищати. Ну і цього року теж таке було. Перед запуском ми їх прочищаємо, тому що завжди хтось щось туди затолкає, скажімо так, запхне. Хочеться звернутися до мешканців міста, що все-таки фонтан – це окраса, скажімо так, нашого міста, тому Бережливе ставлення до нього, як до нашої праці, це дуже важливо.
Окрім цього фонтану, також мають запрацювати водограї на площі Поляка, бульварі Шевченка та плаваючий фонтан у ландшафтному парку Вознесенівський. А ще титанівці планують запустити фонтан у Заводському районі. Всі вони розпочнуть роботу орієнтовно до 15 травня. Запоріжці продовжують озеленення нового скверу у Шевченківському районі міста. Ця зона відпочинку розташована у щільно населеному кварталі і раніше була захаращеною та засміченою. Містяни почали облаштовувати торік силами одного з ОСББ та комунальниками Зеленбуду. Тепер це улюблене місце відпочинку запоріжців. Як дбають про парк, бачили журналісти МТМ.
У новому парку Шевченківського району Запоріжжя місцеві жителі разом із працівниками Зеленбуду висаджують каштани та самшит. Рослини тривалий час вирощували у комунальних розплідниках. Самшитовим кущам понад 10 років, саджанцям каштана – близько 5. А відтак вони життєздатні і добре приживуться, кажуть зеленбудівці. Перший полив забезпечили комунальники, а надалі за ними доглядатимуть місцеві жителі.
Зараз треба кожен день, хоча б неділю. Щоб прижилися. Так, щоб прижились, тому що жарко дуже і треба кожен день хоча б неділю. А тоді вже, може, раз в неділю.
Нові рослини доповнять загальний парковий ансамбль і прикрасять зелену зону, на яку перетворилося колишнє сміттєзвалище, переконане керівництво району.
При підтримці місцевих мешканців, які також піклуються про цей гарний куточок, який на зараз у нас тут вийшов після наших довгих митарств і процедур, підтримують його в належному стані. І я думаю, що ми сьогодні висадимо саджанці каштану, висадимо саджанці самшиту.
Усе змінилося завдяки спільним зусиллям. Місто розробило проєкт, на що виділили 300 тисяч гривень. А ще понад 2 мільйони надав з депутатського фонду народний депутат Сергій Штепа. Саме на ці кошти парк реконструювали. Восени 2021-го тут з'явилися охайні доріжки, лавки з урнами, ліхтарі, а гаражі відокремили парканом. І хоча війна загальмувала облаштування скверу, але життя триває. Місцеві жителі продовжують озеленювати свою територію. Торік висадили тут нові дерева і кущі, охоче працюють і тепер.
Я вважаю, що немає якоїсь максимальної кількості зелених насаджень у сквері. Завжди його можна покращити, завжди його можна зробити ще більш красивим, завжди можна надати якісь ще додаткові форми цій території. Тому нинішнього року ми з районною адміністрацією вирішили трошечки додатково облаштувати цю територію, висадити ще кілька нових кущів, а також здійснити загальне прибирання цієї території.
Протягом року за парком доглядають представники місцевого ОСББ, стежать, щоб тут ніхто не смітив і не було асоціальних осіб, розповідає голова об'єднання.
Постійно дивляться, щоб тут було порядок, скажімо так, щоб не було сміття, щоб діти гралися, ну, в достойному місці.
Залишаються необлаштованими у парку клумби, а відтак керівництво комунального підприємства «Зеленбуд» пообіцяло містянам і надалі передавати для озеленення посадковий матеріал зі своїх розплідників. Тож цієї весни роботи у сквері продовжаться. Містяни висаджуватимуть на клумбах квіти. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
З початку квітня інспектори муніципальної варти склали 26 протоколів про порушення правил у сфері благоустрою. Зокрема, під час однієї з перевірок у Комунарському районі було виявлено чоловіка, який навмисно викидав сміття на зеленій зоні, до того ж вже не вперше, за такі дії отримав штраф. Подібні рейди проводять постійно по всьому місту, зокрема, інспектують прибудинкові території, вулиці, зелені зони та лісосмуги вздовж доріг. Особливу увагу приділяють занедбаним ділянкам. За словами мунвартівців, найчастіше люди викидають побутове та будівельне сміття, меблі та техніку. Цього разу інспектори патрулювали лісосмугу знову у Комунарському районі. Порушників виявити не вдалося. Водночас в рамках перевірок здійснюють інформування жителів міста, голів ОСББ та представників бізнесу. Зокрема, нагадують про правила благоустрою та про те, що дотримання чистоти – це колективна відповідальність.
Під час патрулювання виявляємо місця сміттєзвалища. Намагаємось вияснити, хто це зробив. Навіть виконуємо чергування для того, щоб спіймати, хто ж розкидав це сміття. Також розбираємось, до кого приналежить ця територія. Це можуть бути мафи, кіоски або ж прийом вторинної сировини. Викликаємо власника, на нього складаємо адмінматеріали для того, щоб притягнути до відповідальності і змусити все ж таки прибрати сміття, яке є на його території. Якщо люди не чують, не прибирають, люди отримують штраф мінімальний від 340, максимальний до 1360 гривень.
Вже вдруге вихованці спортивних секцій, діти військовослужбовців, а також з малозабезпечених родин та ВПО вирушили у подорож на Закарпаття. Благодійна поїздка стала можливою завдяки зусиллям Запорізького обласного осередку Федерації боксу України. А от зустрічатимуть малечу у селі Рокосово громадські активісти організації «Спільна єдина родина». На Закарпатті на дітей чекають екскурсії та розваги. Як проводжали юних спортсменів у Запоріжжі, розповість Ірина Чернова.
Ви будете спілкуватися, ви будете дуже багато часу на природі, і я сподіваюся, що ви приїдете, вже будете обійматися, цілуватися і не буде у вас бажання роз'їжджатися. Так що я дуже сподіваюся, що ви приїдете з емоціями, з улибками.
З вокзалу Запоріжжя перший до потягу на посадку до Закарпаття вирушають 24 дитини. Вже вдруге обласний осередок Федерації боксу України влаштовує безплатний відпочинок для дітей-спортсменів, а також для дітей різних соціальних категорій. Протягом 12 днів їх привітно зустрічатиме готель у селі Рокосово.
Займаюся я в бойових рукавичках, спорт, бокс. Займаюся 8 років. Ми їдемо у спортивний табір. Відпочивати, може, деяка розминка, там, Просто встряхнутися.
Ви вперше їдете?
Так.
Нові емоції, гарненько відпочити та вернутися з новими силами і займатися далі боксом.
Відправила у поїздку одразу двох своїх синів і багатодітна мама Наталія. Жінка радіє, що на прохання про допомогу відгукнулися та включили і дітей до екскурсійної групи, попри те, що вони не є вихованцями секції боксу.
Я випадково знайшла в Telegram пост про Запорізький обласний осередок Федерації боксу, те, що діти їздили відпочивати, і написала: у нас багатодітна родина. Дадуть відповідь мені чи ні, я напишу, спробую. І велика подяка за те, що дітям організовують такий відпочинок. Діти, наскільки я знаю, будуть ходити по екскурсіях, плавати в басейні. Ну, я так розумію, що бачити дуже багато цікавих місць.
Така можливість відпочинку у горах стала реальною після підписання Запорізьким осередком Федерації боксу України меморандуму із Закарпатською громадською організацією «Спільна єдина громада». Також підтримку в організації та супроводі дітей надали меценати та активісти ротарі-клубу. Тож подорожувати задля оздоровлення та ретриту Україною діти зможуть частіше за будь-якої пори року.
Частина дітей, які поїхали, це діти з Запорізького осередку, тобто це наші спортсмени, боксери, це юні чемпіони, кандидати в майстри спорту, ну і діти без якихось розрядів, просто діти, які займаються у нас боксом нещодавно. А частина дітей – це діти, які були зібрані завдяки благодійному фонду. Розміщують у дуже класному, комфортному готелі з басейном, з різноманітними атракціонами, з розважальною кімнатою. Також там будуть аніматори, відвідування різноманітних пам'яток, поїздки до гор, до найближчих населених пунктів. Там у них триразове харчування. Ну, тобто все, повний відпочинок.
Дуже вдячні ми, це організатор Запорізька обласна федерація боксу України. Осередок там приймаюча сторона, теж дуже ми вдячні цій організації. Будемо чекати, що буде багато емоцій, буде дуже класно.
У Рокосово вихованці спортивних секцій відповідатимуть за активне дозвілля, руханки та тренування. Запорізький осередок Федерації боксу України покладає надії на те, що такий спільний відпочинок і решту дітей заохотить до занять спортом. А отже, юних боксерів у Запоріжжі побільшає. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі нагородили переможців міської літературної гри «Лабіринт-2025». У ній взяли участь учні 8-10 класів 15 навчальних закладів міста. Під час церемонії нагородження конкурсне журі визначило всіх фіналістів гри і окремо команди переможців. Хто став кращим книголюбом Запоріжжя, розкаже Ольга Ларіонова.
Міська літературна гра «Лабіринт 2025» добігла фіналу. Цьогоріч у ній взяли участь 16 команд старшокласників із 15 запорізьких шкіл. Літературні баталії розгорнулись навколо антиутопії американської письменниці Сьюзан Колінз «Голодні ігри».
Перший твір – це Оксенії Бурлаки «Порваний кадр», це про руферів. Далі був про запорізьких козаків Андріана Кащенка «Над Кодацьким порогом». І третій твір – це Сюзанна Колінз, це «Голодні ігри», антиутопія. Його обрали діти.
Це така надзвичайна традиція у нашому місті кожного року зібратись ось таким колом тих, хто любить читати, тих, хто цінує книжку і знаходить у ній натхнення, знаходить у ній, мабуть, спокій і знаходить для себе нові знання.
Вже другий рік поспіль перше місце у конкурсі посіла команда юних книголюбів Запорізького ліцею номер 71. Вона надала максимальну кількість правильних відповідей на питання комісії – 29 із 30.
Це наш спільний внесок, це наша спільна праця. Та я дуже рада, я дуже пишаюся всіма, бо ми зробили дійсно класну роботу. Наша робота має результат. Я вважаю, що всі щось зробили на шляху до перемоги.
Це збірні команди. Ми пропонуємо дітям для того, щоб вони гуртувалися. У нас взагалі дуже дружний ліцей. У нас навчається більше ніж 1000 дітей наразі в школі. Вони вчаться в укритті, тому є можливість реально зібрати їх і згуртувати, і виховувати таким чином інтелектуальну еліту нашої України.
Інтелектуальну еліту України виховати можна лише тоді, коли і в родині, і в школі дитину системно залучають до читання, розкриває секрет успіху Олена Шеховцова. Сама вона бере участь у цій грі вже 15-й рік поспіль.
Батьки, які приводять дітей до нашого ліцею, зацікавлені в тому, щоб виховувати розумних і успішних дітей. Ми їм в цьому просто допомагаємо, і тому ми працюємо в тісному трикутнику – учителі, батьки і діти.
Друге місце у команди Запорізької гімназії номер 62, а окремий приз за найкраще знання твору отримала її учениця Анастасія Лисенко.
Цей твір дуже перетинається з нашим сучасністю. Цей твір вчить, як і виживати, як і бути людяним навіть у найтяжчі часи. Перше враження було шокуючим. Така книга цікава. Потім вже коли перечитувала, було дуже багато подробиць, які, от знаєте, як перше прочитаєш книгу, не помітив, потім другий раз прочитаєш, там вже цікавіше і цікавіше.
А третє місце виборола команда Запорізької гімназії «Алеф».
У нас була така схема, кожен відповідає за свою частину. У нас повністю робота команди базується на На самій команді.
Кого ви особисто хочете відзначити?
Тетяну Захарченко. Насправді вона капітан команди, я замісник. І вона доклала більше усього зусиль, тим паче, що цей твір «Голодні ігри» сама Таня запропонувала організаторам ще у минулому році.
Літературній грі «Лабіринт» майже чверть століття. Перша відбулась у 1992 році. Тоді школярі обрали твір Артура Конан Дойля «Пригоди Шерлока Холмса». Відтоді учасники прочитали майже сотню книжок. З початку повномасштабного вторгнення гра не припинилась, а перейшла у формат онлайн. А вже зараз конкурсна комісія розглядає, які літературні твори запропонувати школярам для наступної гри «Лабіринт 2026». Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.